Добрий день, шановні колеги. Наразі у нас відбудеться вебінар на тему формування професійних компетентностей здобувачів освіти електротехнічного напрямку. І перед початком вебінару прошу перевірити зі мною зв'язок, чи добре видно, чи добре чутно, і прописати це у чаті. Будь ласка, прошу. Пані Світлано, дякую. Дякую, дякую, дякую. Тоді я запрошую нашого спікера Ілону Іванівну Нікітіну, майстра виробничого навчання Державного навчального закладу Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти. Пані Ілоно, я вас вітаю, ви мене чуєте?
Чую.
Добре, дякую, тоді я вимикаюсь.
Можна починати? Доброго дня, шановні колеги. Рада вітати вас на вебінарі, тема якого – формування професійних компетентностей здобувачів освіти електротехнічного напрямку. Його проводитиму для вас я, Нікітіна Ілона Іванівна, майстер виробничого навчання другої категорії. Маю освіту за фахом монтаж електроустаткування підприємств і цивільних споруд. Працюю в Державному навчальному закладі Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти з 1994 року. Ну і хочу сказати декілька слів про наш заклад. Розташований навчальний заклад в Заводському районі міста Запоріжжя, де знаходиться багато промислових підприємств, хоча вони вже наполовину у нас десь закриті, а десь працюють наші ученики. Тому центр протягом усіх років був і на сьогодні є базою для підготовки фахівців, у першу чергу для промислових підприємств регіону. За цей час навчальний заклад підготував майже 15 тисяч кваліфікованих робітників і 650 молодших спеціалістів. Молодші спеціалісти у нас, ми працюємо з нашим Запорізька політехніка, працюємо з нашими доцентами, кандидатами і професорами. Профіль центру металургійний та, враховуючи потреби ринку праці, проводить підготовку фахівців для хімічної, харчової та сфери обслуговування. Така багатогранна політехнічна сфера підготовки, зростання жорсткої конкуренції на ринку, як внутрішньому, так і на зовнішньому, потребують від нашого навчального закладу якісного, кваліфікованого, конкурентоспроможного випускника.
Да. Як ви бачите, ми працюємо практично з усіма, що ще, будемо казати, дихають підприємства. От «Укрграфіт» у нас бере наших учеників, завод феросплавів, Мотор Січ. І так як ми ще випускаємо кухарів-кондитерів, ми ще даємо наших учнів на різні кафе. Металургійна промисловість – це не тільки сталевари, прокатники, машиністи крану металургійного виробництва та й багато інших професій, без яких успішна робота галузі неможлива. До таких професій відносяться професії електротехнічного напрямку. Це електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсар контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Електротехніка, електромеханіка – це наші учні вчаться на третьому ступені і получають фахового молодшого бакалавра. Як я раніше сказала, ми працюємо з Запорізькою політехнікою. Наш навчальний заклад має потужну матеріальну базу, навчально-методичну базу для підготовки кваліфікованих фахівців за цими професіями. З 2014 року наша професія працює за стандартами, створеними на компетентнісній основі. Стандарт був оновлений в 2018 році. Тобто зараз ми готуємо фахівців за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування за компетенціями, закладеними в цьому стандарті. Зважаючи на те, що забезпечення для здобуття нашими учнями всіх компетенцій необхідно було оновити матеріальну базу. Так, у 2019 році ми відкрили навчально-практичний центр інноваційних електротехнічних технологій і оновили свої майстерні. Наш навчальний практичний центр, він включає в себе кабінет електротехнічних дисциплін, там, де учні проходять теоретичне знання, слюсарню майстерню, електротехнічну майстерню, електротехнічну лабораторію і навчально-виробничий полігон. Якщо хтось у нас особливо був з нашого регіону, то ви бачили, яка у нас була база полігону, які у нас були майстерні. А коли ми їх оновили, це стало нам дуже яскравіше і зацікавленіше навчатися, тому що з'явилися нові обладнання, нове, будемо казати, верстати. І коли до нас приходять учні зі шкіл, коли ми проводимо профорієнтацію, то вони дуже-дуже захоплені. І коли кажеш, по-старому, будемо казати, училище, то вони якось не скажу на русском, не воспринимають. А коли вони побачать нашу базу, то вони виходять у восторзі, і коли особливо до кухарів вони приходять, то вони там куштують дуже смачненько. А ми, як електромонтери, ми показуємо їм сучасне обладнання. Спочатку вони, будемо казати так, вчаться на старому обладнанні, потім переходять на нове обладнання, а щоб зацікавити, ми даємо їм спробувати. Тому так у нас проходить наша, будемо казати, профорієнтація. Ну і якщо взяти наші стандарти, то перше наше практичне заняття, воно починається зі слюсарної майстерні. Слюсарну майстерню ми теж оновили, вона у нас зараз дуже цікава, дуже багато нового обладнання, те старе все ми повикидували, у нас залишились тільки слюсарні станки з верстатами, а наждачний, сверлильний, стрічкова пилка, гибочні станки, це все нове обладнання, і діти працюють з задоволенням. Ну і тут ми показуємо, що учні починають розмітку площини і як вони працюють, як у нас столи стоять. Бачите, у нас дуже просторна слюсарна майстерня, тобто кожен учень стоїть за своїм робочим місцем, він нікому не мішає. Учні працюють на станках, а якщо приходиться працювати на станках, то вони працюють під наглядом, тому що вони тільки вчаться, будемо казати так. Потім вони після слюсарної майстерні переходять в електромонтажну майстерню. Електромонтажна майстерня в нас виконують там на старому обладнанні. Всі, будемо казати так, починають спочатку пайку. Пайку у нас ми проводимо алюмінієвих та мідних дротів, показуємо, як правильно зробити кільце, як правильно підсоєдинити під клеми. Потім вони на маленьких панелях на старому обладнанні збирають схеми реверсивного двигуна. Тут же в цій майстерні електротехнічній вони можуть розібрати, у нас є спеціально кілька двигунів, вони можуть розібрати їх, подивитися, що там внутрі.
твориться. Потім вони збирають і збирають ще на маленьких панелях електричне освітлення. Електричне освітлення от ми підрозуміваємо тим, що стоять у нас три патрони, вимикач, і вони роблять в люстру, підключають люстру. Потім вони, коли вже навчилися, вони переходять в навчально-виробничий полігон електротехнічного напрямку. Ось у нас оновлений він полігон. Як ви бачите, у нас є окремі кабінки, в них є 7 кабінок, в них працює по 2 учні. Всі робочі місця у нас вмикаються окремо, тобто, якщо учень зібрав схему, він піднімає руку і каже майстру-інструктору, що він зібрав, ми тоді вмикаємо окремо його місце, і той учень, який працює поруч, він не попадає під струм, будемо казати так. Як ви бачите, оці оновлені у нас місця, це нам подарили наші підприємства Запоріжсталь, дякуємо їм за це, що вони нам оновили. Тут в майстерні вони збирають більш складні схеми, вони збирають вантажно-підйомні механізми, збирають монтаж електричної схеми асинхронного реверсивного двигуна з динамічним гальмуванням. Але ця майстерня в нас ще оснащена мультимедійною дошкою. І на мультимедійній дошці, як ви бачите, да, от ми те саме показуємо, що ми зібрали схему. На цій мультимедійній дошці вони проходять, малюють креслення. Потім вони переходять, якщо у них є лабораторні роботи, вони переходять в нашу лабораторію. Вона у нас сохранилася ще, будемо казати, з радянських часів. І вони тут також на маленьких панелях збирають лабораторні роботи, де є 5 робот. Ну, тут показано у нас трифазний ланцюг, вони збирають з'єднання зіркою та трикутником. Також у нас ззаді в цій лабораторії є поки що один стенд, він дуже дорогий. Зараз ми плануємо закупити ще 3. На цьому стенді вони можуть випробувати запобіжники, контактори і реле. Тобто вони вже можуть, коли прийдуть на підприємство, вони вже знають, як це зробити, і стенд, ну, дуже, будемо казати, дуже сучасний.
Ну, будемо казати так, наші електрики працюють в основному в сплані, а зараз їх навчаємо в автокаді, як ще працювати, даємо їм ще ось такі дві програми, це компас. Ну, компас він більш до будівництва і макет спринт. Макет спринт він в основному для монтажних схем. Якщо ви пам'ятаєте, да, ми малювали, брали рейсфедер, брали туш і малювали. Потім ми це все кидали в мідний купорос, чекали. То зараз є спеціальна програма, яка малює, ви задаєте, воно вам малює, і не треба, будемо казати, не пера, не туші, нічого не потрібно. Ну, те саме, трохи хочу сказати вам про програму «Сплан». Коли учні приходять до нас на навчальний полігон, як я казала, у нас оснащена дошкою, і ми там встановили цю програму. Їм дуже подобається, тому що, <laughs> будемо казати, там є спеціальний карандаш, але їм дуже подобається, так як вона сенсорна, пальцем виводити це все, вони дуже в захваті, коли приходять туди. І програма «Сплан», вона трохи складніша, ніж автокад. Але, будемо казати, якщо ти можеш працювати в сплані, то ти будеш працювати і в автокаді. Чому? Тому що в сплані тут дається, коли ми заходимо сюди, ми вибираємо шаблон, ми вибираємо розмір, на якому повинна бути накреслена схема, і ми вибираємо, як ви бачите, з лівої сторони, якщо нам на схемах щось потрібно, лампочка, резистор, запобіжник, реле якесь, тут є програма, з якої ми вибираємо, наносимо це на аркуш, розташовуємо так, як нам потрібно, і потім з'єднуємо це все однією, будемо так казати, лінією. Ось так виглядає кусочок нашої схеми, то, що ми малюємо. Це, будемо казати так, якась четверта її частина цього креслення. Як ви бачите, вона дуже складна, можна малювати їх по частинах, якщо вона дуже велика, особливо якщо брати схеми, ті, що знаходяться на кранах, ви самі розумієте, да, коли ми беремо саму схему, то вона може у нас на два столи бути. І ось в такому масштабі ми їх малюємо. Ну, ось так, якщо зібрати з чотирьох аркушів, то так от буде виглядати наша повністю схема.
Ми брали участь у проєкті «Ми – це місто». Це був проєкт дуже цікавий. Наша кафедра, будемо казати так, наша предметно-циклова комісія була зацікавлена. Наш ведучий спеціаліст, викладач Зоя Вікторівна, вона нам запропонувала взяти участь у цьому проєкті. Ми спочатку сперечалися, навіщо вона нам треба, як завжди. Але потім подумали, чому б і ні? А ось. І вийшло, що ми зробили це. Ми за допомогою також спеціалістів розробили розрахунки. Ми взяли для цього спеціально наш тільки інноваційний центр. І ще сюди, щоб на нас не обіжалися, ми взяли бухгалтерію, підсоєдинили. І в цьому розрахували, посчитали всі лампочки, посчитали всі майстерні, посчитали все, що у нас знаходиться в нашому центрі, от этому інноваційному електротехнічному, ми все це розрахували, подали все це і нас прийняли. Ось показано, що ось Зоя Вікторовна наша стоїть і захищає цей проєкт, яка називається «Сила сонця». Коли вона захищала, ми сиділи, дуже переживали, вийшли, ми пішли, попили кофе, <laughs> щоб якось перевести дух. Потім нам прислали і сказали, що так, ми виграли, ми дуже були, будемо казати, раді, що ми це виграли, нам дали 85 тисяч, от, нам вручили цей грант, гранти вручали на Маяковського біля фонтану, там було дуже багато переможців, де ходили ми. Ми отримали сертифікат і диплом, сертифікат на 85 тисяч. І так як ми отримали цей сертифікат, ми вирішили оновити базу, не базу, а ми цей проєкт робили під сонячні панелі, під сонячну станцію. Тобто ми розраховували це все, щоб поставити маленьку сонячну станцію, щоб економити електроенергію. Як ви знаєте, в нас електроенергія сьогодні так, завтра так, і дуже вона коштує дорого. Тому ми почали закупляти все, що нам потрібно для сонячної станції. Ми шукали спонсорів, які нам допоможуть. Ми шукали, де можна взяти панелі сонячні не дуже дорогі, щоб нам вложитись в 85 тисяч, але ми не вложилися в них, нам допоміг директор, теж дякуємо їм. І ось ви бачите, що ми їх получаємо, ми піднімаємо це обладнання на дах. І що цікаво сказати, коли нам привезли всі ці монтажні прилади і сонячні панелі, ми дуже були здивовані, тому що їх привезли наші випускники. І наші випускники дуже задоволені, вони їздять також по командировках і ставлять, як везде, всюду, да? Нет, не всюду. Ну, да, ставлять на сонячні батареї. Ось вони проводять монтаж цього обладнання на даху. Це було дуже цікаво наблюдати. На кришу залазить ми не залазили, зрозуміло, тому що там нам робити не треба було нічого. Ось вони те саме. І перша панель встановлена була. Ми були дуже довольні, що роботи йдуть, що це ми підключаємо. Ось друга панель, і нарешті вся сонячна станція стоїть наша. Так як це підключення до живлення, ось батареї, які ми теж підключаємо до сонячної батареї. Це все було потім прийнято актом. Це не просто так, що взяли, підключили і все, на цьому все закінчилося. Ні, ми визивали фахівців, нас це все прийняли, подивилися, щоб воно все було по охороні праці правильно, все випробували і підписали нам акт. Це у нас зйомка дроном. Так як я казала, ми працюємо з Запорізькою політехнікою, ми запросили їхніх фахівців, тому що вони теж виграли грант на ці дрони. І вони теж перший раз, коли приїхали, вони кажуть, ми теж вперше, ми не знаємо, як воно і що воно буде. Ми кажемо, не переживайте, ми також не знаємо, будемо це вивчати все разом. Вони попробували, вони зняли нам все. Ми потім це все, ось, бачите, вони зйомку опустили дрон і тепер обговорюють, чи вийшло, чи треба це все ще перезнімати. Дуже цікаво, якщо вдруг хтось є з нашого Запоріжжя, Запорізька політехніка, я вже для реклами, Запорізька політехніка, у них є кружок цих дронів на кафедрі електропривод і автоматика, тому що ми працюємо з ними. Вони запрошують учнів, які хочуть знати і управляти цими дронами. Вони будуть дуже раді бачити їх. Якщо хтось захоче, ви скажіть, ми надамо вам контакти, з ким можна буде зв'язатися.
Ну, це наш старий корпус, він от так у нас виглядає, получається. І ще ми 2 тижні тому ми участвували в нашому другому конкурсі «Зроби свою професію популярною». Це також було на всю Україну. Ми, правда, не виграли, ми виграли в додатковому якомусь там конкурсі, але наші діти, які участвували, ми їх подали нас запросили на латині їхні прізвища та ім'я, і вони отримають сертифікати за те, що вони брали участь у цьому конкурсі. Ну, будемо казати так, я пропоную вам передивитись відео, яке вони зняли, воно більш касається профорієнтації, але вони задоволені чому? Тому що вони це все робили самі. Тому послухайте.
Вас вітає Державний навчальний заклад Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування.
Доброго дня! Я хочу розповісти про казкову професію електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Професія, на якій базується усе наше життя, а також провести невеличку екскурсію за куліссям.
Ми знаходимося в електротехнічній лабораторії. Тут ми гриземо граніт науки за професією електромонтер з ремонту та обслуговування
електроустаткування. А зараз ми переходимо до майстерні, в якій підтверджуємо здобуті теоретичні знання на практиці.
Ми знаходимося в електротехнічній майстерні, виконуємо лабораторну практичну роботу за темою «Трифазний ланцюг з'єднання зіркою».
Я навчаюся за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. За період навчання я отримав дуже багатий досвід з паяння та встановлювання електроприладів, які знадобляться мені не тільки в повсякденному житті, а й на промисловості.
Зараз ми продемонструємо роботу стенда з освітленням.
Професія електромонтера – це справа, в котрій задіяні наш мозок і наша креативність. І що саме цікаве, в цій професії можна обрати будь-який напрямок.
Запрошуємо учнів 9 та 11 класів до нашого закладу освіти на навчання.
Приєднуйтесь до нашої величезної сім'ї електромонтерів.
Державний навчальний заклад Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти чекає саме на вас. Наша адреса: місто Запоріжжя, вулиця Перспективна, 2Б.
Все, дякую вам за увагу. Може, у когось є якісь запитання?
Пані Ілоно, до вас є запитання від колег від Запорізького будівельного центру професійно-технічної освіти. Чи цифрові програми є ліцензійними? Ви мене чуєте? Пані Ілоно, ви мене чуєте? Пані Ілоно, ви мене чуєте? Шановні колеги, ви мене чуєте? Я не знаю, може я...
Так, я включила звук, так, чую.
А, зараз ви мене тепер чуєте. До вас поставили питання, чи є програми ліцензійними, про які ви говорили під час свого виступу?
Так, у нас є ліцензії на електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування.
Ні, мається програми цифрові. Це ми розуміємо, що у вас є.
Ні.
Ні, вони у вас ломані, так?
Да.
Шановні колеги, чи є ваші запитання до нашого спікеру, будь ласка? Якщо є, будь ласка, у чаті ми чекаємо, а також ви можете завантажити собі презентацію пані Ілони. Вже є можливість. І нагадую, що завтра протягом дня на сайті науково-методичного центру буде розміщено повний запис вебінару. Якщо хто, може, не встиг, не спочатку переглянув чи не до кінця, будь ласка, може, заходьте. Будь ласка. Ну, я так бачу, що запитань у нас немає. Пані Ілона, дякую вам.
Дякую вам усім. Вибачаюсь, де проскакували російські слова.
Нічого страшного. Дякую і до побачення, до наступних зустрічей.
До побачення. Оксана Євгенівна, я